Їхні батьки віддали життя за Україну. У Горішніх Плавнях дітям загиблих героїв вручили кулони-обереги «Батьківське серце» на згадку з любов'ю і вдячністю. Як це було, дізнаєтеся із сюжету.
У Горішніх Плавнях відбулася зворушлива подія – вшанування пам'яті загиблих героїв. Під час заходу дітям полеглих військовослужбовців вручили кулони-обереги «Батьківське серце», що стали символом вдячності родинам захисників. Церемонія розпочалася з гімну України та хвилини мовчання, щирого і зворушливого прояву пошани до тих, хто віддав життя за нашу країну. Вручав кулони-обереги президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Павло Жебрівський. Він поділився історією створення батьківського серця та розповів, чому воно має особливе значення.
Думаю, що зараз багато українців це пережили. Бомбардування, мінометний обстріл, гради обстріл. Але найстрашніше – це хоронити своїх побратимів. Коли ти вчора з ним пив каву, а завтра везеш додому, до родини тіло свого побратима. І найважче дивитися в вічі дітям цих побратимів. І от тоді ми зібралися, і четверо наших воїнів, в принципі, від серця у них прийшло це батьківське серце. Це оберіг, це шматочок срібла у вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові і на звороті прізвище і ім'я загиблого.
Для дітей загиблих воїнів важливо знати, що про них пам'ятають, що вони не залишаться наодинці з втратою. Саме тому ініціатива «Батьківське серце» не завершується однією подією. Вона триває, охоплює усі міста й села України, передаючи тепло та вдячність родинам героїв.
Батьківське серце може отримати дитина загиблого героя чи героїні, незалежно від віку. Як правило, ми вручаємо не по одному батьківському серцю, а збираємо діточок разом і тоді вручаємо таке батьківське серце.
Серед тих, хто був поруч цього дня із родинами загиблих, Тетяна Дорота. Вона розуміє кожну сім'ю, яка втратила сина чи доньку, і кожну дитину, яка залишилась без батька чи матері.
Це дуже важкий день, тому що моя дитина віддала своє життя за нашу незалежність і за нашу цілісність. І є бажання, щоб наступні покоління пам'ятали і розуміли, якою ціною дається нам наша незалежність, і щоб ми могли називати своєю країною нашу Україну.
У межах ініціативи «Батьківське серце» виготовлено 33 кулони дітям загиблих захисників із Горішніх Плавнів. Не всі мали змогу бути присутніми на церемонії особисто, однак організатори запевнили – жодна дитина не залишиться без своєї відзнаки. Кожне батьківське серце знайде свого адресата.